Привіт! По результатам минулого опитування у телеграм-каналі переміг гурт Acid Bath. І сьогодні, власне, буде огляд його дискографії. Наступне опитування, скоріш за все, вже почалось. Тому, будь ласка, перейдіть за посиланням у описі та проголосуйте. А ми починаємо. Невеличкий відступ. Пам'ятаєте, я у цьому відео рекламував гурт Baby the Killer. У них 15 липня буде дебютний концерт разом з гуртами Пацанот і Сутер. Він буде проходити у клубі «Теплий ламповий». Це у місті Київ, вулиця Омеляновича Павленка, 4/6. Якщо ви проживаєте у Києві або біля Києва, то завітайте на їх концерт, не пожалкуєте. Оскільки гурт Acid Bath є доволі андерграундним, тому я думаю, варто трохи розповісти про сам гурт. Acid Bath – це американський сладж-метал гурт з міста Хаума, штат Луїзіана. Гурт проіснував з 1991 до 1997 років. Гурт утворився у результаті злиття двох інших гуртів – Dark Carnival та Golgotha. Трохи згодом, надихнувшись треш-металом, а також такими гуртами, як Black Sabbath, Alice Cooper, Celtic Frost, Carcass та Darkthrone, вони записали демо під назвою Hymns of the Needle Freak. Сила демо допомогла укласти угоду з незалежним лейблом Rotten Records. Як скінчилась кар'єра гурту, я розповім у кінці відео. When the Kite String Pops, випущений 8 серпня 1994 року. Цей альбом є класикою андерграунду та еталоном сладжу. Що я думаю про цей альбом? Це просто шедевр, і не тільки у рамках сладжу, але й всього металу в цілому. Звучання альбому – це неймовірно плотна стіна звуку. Коли я слухав цей альбом, мені здавалося, що ту плотну стіну звуку, що витікає з колонок, можна взяти і різати ножем, як тепле вершкове масло. Також у загальному міксі дуже добре виділяється середина. І знаєте, дуже вражає, як гурт умудряється писати таку важку музику, як сладж, і при цьому робити її достатньо мелодійною. А пісня Scream of the Butterfly взагалі стала для мене приємним сюрпризом. На альбомі такого роду взагалі було неочікувано почути таку гарну композицію. Матеріал в цілому дуже різноманітний та різноплановий, і альбом цікаво слухати від самого початку і до самого кінця, і все це на одному диханні. Левову частку, щоб зробити альбом цікавим, бере на себе хороша робота з динамікою. Великий упор було зроблено на бас, що дає свій плюс до звучання. Також інколи проскакують класичні хардкор-моменти. Також альбом є дуже експериментальним, чим і відлякував масового слухача. Альбом відмовлявся приймати любі загальноприйняті правила. Можна ще сказати, що цей альбом та гурт були прокляті всіма лише за те, що він занадто випереджав свій час. Декілька слів про обкладинку.
У якості обкладинки було використано автопортрет серійного вбивці на ім'я Джон Уейн Гейсі. Автопортрет було зроблено під час перебування Джона Гейсі у в'язниці в очікуванні страти. І я скажу, що це дуже відповідає атмосфері, матеріалу та настрою альбому. І ще ось цими 6-секундними шматочками я не передам усю прекрасність альбому, тому обов'язково прослухайте цей альбом повністю. Pagan Terrorism Tactics – другий і останній студійний альбом гурту, випущений у 1996 році. Матеріал до альбому було написано під час гастрольного туру. Альбом Pagan Terrorism Tactics, як на мене, відчувається легше, ніж дебютник. Так би мовити, звучання альбому направлене більше на масового слухача. Моя теорія полягає в тому, що це просто вплив гранжу, адже звучання дійсно пригранжоване. Також у звучанні гітар став відчуватись пісок. Також другий альбом став більш одноманітним в плані динаміки. Загалом альбом трохи слабший за дебютник, але зовсім трохи. І ці зміни не визивають негативу. І цей альбом також неймовірний і слухається на ура. У якості обкладинки для цього альбому було використано зображення однієї з картин проповідника евтаназії Джека Кеворкяна. Цікавий факт: через згадування Джека Кеворкяна на обкладинці альбом спочатку був заборонений на території Австралії. Пізніше заборона була знята.
Stoned I awoke in your temple to blindness.
У 2005 році вийшов альбом під назвою Demos 1993 to 1996. Це, по суті, є просто збірником демозаписів гурту, що випускались у період з 1993 до 1996 років. Деякі не сильно відрізняються, а от, для прикладу, пісня Scream of the Butterfly доволі кардинально відрізняється.
Альбом, я думаю, буде цікавий тільки заядлим фанатам гурту, таким як я, наприклад.
A creature made of sunshine, her eyes were like.
Як я і казав, зараз я розповім про завершення кар'єри гурту. Після двох студійних альбомів кар'єра гурту скінчилась 23 грудня 1997 року, коли басист гурту та його родина були збиті п'яним водієм, котрий врізався у їх автомобіль. Брат басиста був єдиним з сім'ї, хто вижив, відбувшись зламаним ребром та легким переломом шиї. Тепер я хотів би розповісти трохи про себе. Цей гурт, коли я дізнався про нього, він дуже вплинув на мене та на мій музичний смак, а також в мене є касети з їх двома альбомами. Аж настільки я фанат. Звісно, касети не офіційні, а записані моїм другом. А також сладж став моїм улюбленим жанром музики. Раніше моїм улюбленим був прогресив death metal. Ну що ж, дякую усім тим, хто додивився аж до цього моменту. Ви самі найкращі з найкращих. Також хочу відповісти на ці два коментарі. Все це буде, все це я зніму, тому чекайте. Якщо вам сподобалось відео, то поставте вподобайку та підпишіться на канал, бо на вас чекає ще багато цікавих відео. Також залишайте коментарі, а ще поширте це відео поміж своїх друзів. У описі під відео є посилання на Buy Me A Coffee та Patreon, де ви зможете підтримати канал фінансово. Також там є інші реквізити для разових донатів. Це потрібно для того, щоб я міг покращувати якість відео. Також у описі є посилання на Телеграм. І також хочу нагадати, що там ви зможете проголосувати за наступний гурт. Слава Україні! Слава ЗСУ! Також обов'язково донатьте на ЗСУ, щоб наблизити нашу перемогу. Посилання на фонд «Сталеві крила» я залишу у описі. Бувайте!